Півтори тисячі гривень. Саме таку суму з кишені кожного українця крадуть щороку псевдоекспортери. Продаючи за кордон товари та сировину, якої не існує, кладуть до своїх і так товстих гаманців реальні мільйони. Щороку через подібні схеми у нашій державі відмивають понад п'ять мільярдів гривень. Слідкувати за тим, аби державу не грабували, мають і правоохоронці, і працівники фіскальних служб. Та що робити, коли ж самі податківці – учасники таких тіньових схем?
Бронзу або почесне третє місце у рейтингу найпопулярніших схем відмивання грошей в Україні займає псевдоекспорт – оформлення вантажів за підробленими документами або на фіктивні фірми.
Фірма діє на території інших областей. Такі фірми відкриваються на території інших областей для того, щоб важче було звести два контрагента і звірити ті поставки, які були здійснені.
Фактично такі горе-підприємці за кордон нічого не продають, однак кошти із державного бюджету, як експортери, отримують.
Через податкову яму, так звані фірми, які, знаєте, одноденочки, які утворюються, через які проводяться операції, через які йде відпла... відшкодування П Д В, і вони закриваються. А так як податкова проводить перевірку один раз в рік, то поки дійде черга до їхньої перевірки, фірми вже немає.
А може бути й інша схема.
Це через певні такі фірми, які займаються куплі-продажем. От вони просто, знаєте, там і керівник може бути, і бухгалтер в одному, в одній особі. Вони не мають ніяких там великих таких ні складських приміщень, нічого. Вони займаються просто перекачкою оцих от грошей, по, по суті, фіктивних операцій, от, які укладаються цим вигодонабувачам, скажімо так, з цією фірмою. От, вони перекачують ці гроші, отримують в тому, в тому числі і П Д В.
Саме за другою схемою три роки тому з державного бюджету викачали три мільйони гривень хмельницькі ділки. ПАТ «Полонський гірничий комбінат» через київську фірму «Екотек» нібито поставив до Росії щебеню на п'ятнадцять мільйонів українських грошей. Керівник «Екотеку» Стаднік Олександр Володимирович виходець із наших країв, нетішинець. Швидше за все, саме в Нетішині познайомився із Мар'яном Зеленецьким, який працював там тривалий час у дев'яностих та на початку двотисячних. А вже кілька років тому Зеленецький фактично керував Полонським гірничим комбінатом. Саме тоді й відбулася операція із псевдопродажу щебеню на п'ятнадцять мільйонів. Під його чуйним керівництвом підприємство ледь не збанкрутувало, а людям за роботу і досі не заплатили.
Рік за лютий ще як платили нам і все. І да, сорок років я там працюю.
А ви там працюєте?
З лютого, а в серпні, в червні, липень, в серпні вигнали того директора.
Ви платите?
У нас все ж підприємство частне. Він зняв того директора.
А прийшов другий, почав платити з серпня. Три місяці заплатив і все, і вже цього три місяці задовженість. І все.
І зараз знов не платять.
Не платять. Три місяці вже не платять. Цей новий, той не платив, вже вісім місяців пенсіони не платять.
Тепер пан Мар'ян керує іншою структурою – головним управлінням Державної фіскальної служби у Хмельницькій області і вдає, що знати нічого не знає про «Екотек». Та й про самі схеми із відшкодування П Д В йому теж невідомо.
Немає ніяких схем відшкодування. Які схеми? На рахунок або майбутні платежі.
А ще півроку тому посадовець добре володів цією інформацією. У інтерв'ю незалежному громадському порталу за одинадцяте квітня минулого року пан Мар'ян розповідав.
За підсумками роботи у першому кварталі дві тисячі чотирнадцятого року попереджено незаконне відшкодування П Д В на суму майже сім мільйонів гривень.
Чи проводиться розслідування за цим фактом відповідними органами, чоловік теж не знає.
Та такого немає, я не знаю, що тут. А хто ви таке?
А ви тоді не були?
Кого ви представляєте?
Ви тоді ви не були керівником чи Мене звати Наталя Вахнак, я журналіст телеканалу «Ексклюзив».
Кого ви представляєте? Підождіть, кого ви представляєте? Кого ви представляєте?
Я представилась?
Я, яке підприємство ви?
З «Екотек».
Ну так це різне, я не пам'ятаю, що там багато підприємств було.
Тобто ніякого розслідування зараз нічого не проводиться, нічого немає про відшкодування.
Ким?
Фіскальною службою, податковою, міліцією. Нічого немає?
Немає такого.
Насправді провадження таки розпочали, та експерти кажуть, розслідувати такі справи проблематично.
Ну, взагалі, більшості, хто коли займається такими схемами, туди вже прості, прості люди не лізуть. Да. А, ні, то їх дуже швидко ловлять.
Великі надії фінансові експерти покладають на запроваджену з першого січня цього року систему електронного адміністрування податку на додану вартість.
В примусовому порядку вводити всі, всі оці от, е, накладні в єдиний реєстр. Да? От, і по них податківцю буде дуже легко відслідкувати, хто, яка фірма, куди, які кошти перейшли, де зараховувалися. От за допомогою такої схеми вже не можна сховати тих, знаєте, таких е, тихих П Д В, тобто які е, фіктивно ніби перечислялися, сплата яких йшла до бюджету, а потім за якими вимагають відшкодування. От, от за цією схемою йде трошки.
Про те, що буде із раніше відшкодованим державою цим податком, невідомо, адже ті, хто має слідкувати, аби податки сплачували за законом, самі ним нехтують.